Північна Корея відправила у Росію додаткові війська. Про це з посиланням на дані розвідки повідомляє південно-корейське інформагентство Йонхап. Йдеться вже про тисячу вояків, які Пхеньян відіслав до Федерації за січень-лютий на додачу до приблизно одинадцяти тисяч вже розміщених в країні-агресорці. Чи переправили новачків на Курщину, як і попередників, зараз невідомо. Офіційно Північна Корея не визнавала, що надає військову допомогу Російській Федерації у війні проти України. Окрім солдатів, йдеться і про зброю. Про її використання не раз заявляли українські та західні експерти.
Ну і зараз знову звертаємося до Трампа. Нині говорячи про питання міжнародної політики, не згадувати його просто неможливо. Одна зі свіжих заяв така: у межах питання врегулювання війни в Україні Путіну доведеться піти на поступки. І про це він сказав під час засідання свого кабінету. Президент США не уточнив, якими можуть бути ці поступки. Разом із тим заявив, що українці хороші бійці, але без американської техніки все закінчилося б дуже швидко. Нагадаємо, Трамп не обіцяв конкретні гарантії безпеки Україні, заявивши, що це має робити Європа.